Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет в нашій щотижневій програмі «Поради лікаря». Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з лікарем-травматологом Урбановичем Ігорем Петровичем. Вітаємо вас!
Добрий день, дорогі глядачі! Христос рождається! Нарешті почалася довгоочікувана гарна зима зі снігом, морозом. І ми можемо не зауважити, що під ногами стає слизько. Легкі заморозки і відлига – це найкращі умови для ожеледиці. Саме тоді вуличний травматизм сезонно зростає більше, ніж в два рази. Ну і, до речі, на 15% збільшує кількість днів тимчасової непрацездатності людей. Це дуже багато. Багато хто з людей тішиться зимою і не помічає льоду, особливо коли лід припорошений снігом. Це найбільш небезпечна ситуація. Людина ніби йде по нормальній дорозі, тут раптом попадає на ділянку снігу, стає сміливо, а під снігом лід. Людина падає і отримує травму. Особливо небезпечні зимові травми для старших людей. У старших людей в кістках менше солей кальцію, суглоби їхні, м'язи порушені, координація, м'язова сила слабша, і люди частіше таки травмуються і, на жаль, отримують найбільш важкі травми. Найважча травма в старших людей – це перелом шийки стегна, шийки стегнової кістки. Це травма, яка потребує важкої великої операції, часто приводить або до тимчасової непрацездатності там кілька місяців, а часом і до кількох років. Найбільш необережними на вулиці, звичайно, є діти. Дитина, яка біжить за м'ячем, бачить тільки м'яч. Що діється на дорозі навколо, вона вже не бачить. Така особливість дитячої психіки, їй важко переключатися на інші процеси. І, наприклад, коли вона раптово вибігає на дорогу, наприклад, з автомобіля, що стоїть, дитина може попасти під колеса іншого автомобіля, що рухається на швидкості. Тому діти потребують особливого контролю з боку дорослих, ну і спеціальне навчання. Як себе поводити на зимовій вулиці. Найчастішими причинами зимового вуличного травматизму є і несправний стан вуличних покриттів, ожеледь, великі бурульки, що звисають з дахів будинків, вузькі вулиці з інтенсивним автомобільним рухом. Як ви замітили, автомобілів на вулицях набагато більше стало часу, дуже важко перейти дорогу пішоходам. Ну, там же має значення і недостатня досвітленість, дорожня розмітка, не скрізь є дорожні знаки. Особливо це така пастка для приїжджих водіїв, які не знають численних наших пішохідних переходів.
От. І не завжди своєчасно зупиняються перед пішоходами. Ну і, звичайно, тут має значення порушення пішоходами правил вуличного руху. Ну, візьміть, наприклад, вулицю Січових Стрільців напроти другої школи. Подивіться, одночасно є пішохідний перехід напроти поліклініки, ніхто ним не користується. Більшість людей, дорослих, дітей, дорослих з дітьми, проходять вулицю де заманеться, тільки не по пішохідному переходу. Ну, також досить вагомою причиною травмування на вулиці є порушення правил катання на лижах, санках, ковзанах, особливо на водоймищах.
Скажіть, будь ласка, чи є якийсь спосіб, як уникнути травмування на вулицях?
Звичайно, кожна людина, доросла, дитина, повинна пам'ятати, що, виходячи взимку на вулицю, вона попадає в зону небезпеки. Уважність і зібраність – це основа профілактики зимових травм. Треба слідкувати за одягом і взуттям. Неякісне, слизьке або невідповідне взуття може привести до больових відчуттів в гомілково-стопному суглобі чи коліні і стати причиною травми. Носити взуття зимою бажано на плоскій підошві, або, як вже хочеться каблука, то на низькому квадратному каблуці. Краще, якщо підошва буде з великою ребристістю, яка не ковзає. Рекомендується прикріплювати на підошву звичайного взуття спеціальні накладки проти ожеледі. Вони, до речі, продаються в інтернеті, в магазинах деяких, або хоча б наклеїти на суху підошву полоски лейкопласту. Це треба, правда, кожного разу зробити, бо вони стираються. В ожеледицю треба ходити по-особливому, якби трохи ковзаючи, немов на маленьких лижах. Йти бажано як можна повільніше. Ковзати повністю по льоду не варто, бо це збільшує вмерзання підошви. Пам'ятайте, чим швидший та більший крок, тим більший ризик впасти. Після сну вранці необхідно зробити зарядку, розминку м'язів ніг, порозтягувати зв'язки. От. Людина на вулицю виходить, свого роду як на фізкультуру. От. І треба бути готовою до цієї фізкультури і до можливості <laughs> несподіванки в будь-яку секунду. Інше, також треба бути готовими впасти. Треба вміти навчитися впасти і не травмуватися. От. Тобто, коли вже сталося, людина послизнулася, треба напружитися, згрупуватися, не падати на витягнуту руку, а лише зігнути її в лікті і злегка відвести для амортизації при падінні. От. Це дозволить уникнути якихось важких травм, там, переломів, вивихів, а просто можна там трошки забитися, а часом досить встати і піти собі щасливо далі.
Для осіб старшого віку, які, як ми говорили, вже найбільш схильні до важких травм. От. Якщо тим, хто працює, треба обов'язково йти на роботу і нема на це, як кажуть, ради, то старшим людям від мандрівок міста в ожеледиці варто утриматися. На цей період треба мати невеликий запас продуктів тривалого зберігання. А якщо потрібно щось купити, молоко чи хліб, треба попросити сусідів або родичів. От. В зимовий час за попередженням падіння треба користуватися паличкою. Ну, це я старших людей маю на увазі. Або навіть попросити допомоги оточуючих при прогулянках, переході вулиці, а також на сходах. Особливо старшим людям не варто виходити з приміщення в темний пору року. Особливо зараз, коли світла в Золочеві нам бракує. От. Ну, одним словом, увага і обережність. Це основні засоби для профілактики травматизму і не лише зимового. Тому, виходячи на вулицю, особливо ті дні, коли плюс на вулиці міняється на мінус або навпаки, треба оцінювати кожен свій крок.
Що ви можете порекомендувати для профілактики травм у дітей?
Ну, перше, що хотів би сказати, діти і дорога – це велика небезпека. Треба дітей вчити. Коли вони переходять дорогу, вони повинні переконатися, подивитися наліво, потім направо, чи не рухається по дорозі автомобіль. Ну, звичайно, вони повинні знати, що дорогу слід переходити тільки по пішохідних переходах. Коли їде машина, в'їжджає на пішохідний перехід машину, її пішохід обов'язково повинен пропустити. Особливо це стосується зими, тому що машину не так легко зупинити раптово. От. Це треба запам'ятати всім пішоходам, і дітям, і дорослим, і старшим. Тому що пішоходи знають, що вони на пішохідному переході мають право, перевагу перед водіями, і тому прямо не дивлячись направо, наліво, йдуть прямо по переходу і все, і забувають це правило, яке каже, ще раз нагадує, що між машина, яка в'їжджає на перехід, повинна бути пропущена. Далі. Ну, звичайно, і дорослі повинні показувати дітям приклад. Не проходити мимо, завжди робити зауваження, коли бачать, коли дитина порушує правила дорожнього руху. Дуже великою небезпекою є, коли діти взимку провалюються під лід при катанні на ковзанах або переходячи через водоймища. Значить, діти на водоймищі не повинні бути без нагляду дорослих. Далі. Тобто вони повинні кататися тільки в місцях масового перебування людей. Товщина льоду повинна мати не менше 15 сантиметрів. Чому? Тому що не завжди лід однакової товщини. Особливо там, де очерет, він завжди тонший. І біля берега завжди лід тонший, набагато легше проламатися під кригу.
От. Ну, в ідеалі це місце для катання повинно бути обмежене спеціальними яскравими стрічками, от, за якими перебування людей категорично забороняється. От. Санки, лижі, ковзани – найулюбленіші речі в користуванні дітей взимку, але, на жаль, вони саме часто стають причиною багатьох травм. От. Санки мають бути непошкоджені, з усіма дошечками, от, щоб під час катання не покалічитися. Те саме стосується кріплень на лижах. От, воно має бути цільне, правильно прикріплене на ногах, правильно фіксуватися до черевиків, щоб не було ризику зламати лижу чи вивихнути ногу. Ковзани мають бути відповідного розміру, не завеликі, як це часто буває, оскільки це також може привести до травми. От, коли вибирається місце для забав, як правило, шукають пагорб чи схил, з якого можна спускатися на санках чи лижах. Потрібно пам'ятати, що це місце обов'язково повинно бути далеко від дороги. Тому що дуже часто перед дорогою, при виїзді на дорогу вже неможливо загальмувати чи санки і лижі, і дитина прямо їде під машину. О, це велике, звичайно, і зауваження для дорослих, і для дітей треба мати на увазі. Ну, звичайно, діти зараз люблять всякий екстрим, надивившись по телевізору різних трюків, люблять їздити з закритими очима, повернувшись спиною, на одній нозі і так далі. То, звичайно, є ризик, підвищений ризик отримати травму. Як правило, такі діти попадають до нас в травмпункт Золочівської лікарні. От, і після того вже роблять запізно висновки. Не можна прив'язувати санки одні до одних, не можна чіплятися до транспорту для того, щоб проїхати на санках чи лижах, чи на ковзанах. Це так само є зона підвищеної небезпеки. Ну, звичайно, зараз в магазинах є різноманітні захисні аксесуари, налокітники, наколінники, шоломи. Треба вчити дітей безпечно відпочивати. Дорослі. Не проходьте мимо, коли бачите порушення правил безпеки як з боку дітей, так і інших дорослих. Не перекладайте це тільки на травматологів, на поліцію і на вчителів. Будь ласка, зробіть свій посильний вклад в профілактику травматизму на вулиці.
Скажіть, будь ласка, чи в цьому році вже було багато переломів, травматизму?
Цього року зима почалася пізно. От, і порівняно з іншими роками травматологи цього року мають трошки менше роботи, слава Богу. Але то це буквально останніми днями, от після того, як впав сніг, в нас розв'язався мішок. От, і зараз вже, от, підіть, подивіться в приймальний відділ під травмпункт, там вже жнива.
Травматологи, вже море людей і дістали і переломи кінцівок, вивих плеча, он лежить, чекає допомоги, ну і багато різних різноманітних травм, як серед дітей, так і серед дорослих.
Які види травм бувають на вулиці?
Ну, найбільш поширені травми – це переломи кінцівок. Близько 15% всіх травм. От. Виникають через те, що падаюча людина інстинктивно виставляє вперед руку і падає на неї всією своєю вагою тіла. Найчастішим серед переломів кінцівок це буває перелом променевої кістки в типовому місці. От. Часто бувають переломи плечової кістки, переломи ключиці. Аналогічно незручно виставлена нога ламається в ділянці гомілково-стопного суглоба. Це переломи кісточок в гомілково-стопному суглобі. Переломи кісток гомілки часто бувають. Літні люди, ми вже говорили, із-за вікових особливостей скелета, от, остеопорозу та інших, нерідко отримують дуже серйозне ушкодження, перелом шийки стегна. Також переломи хребта та інші отримують. От. <clears throat> Після переломів йдуть вивихи. Найчастіше бувають вивихи в плечовому суглобі, гомілково-стопному та інших суглобах. От. Також часто бувають забої м'яких тканин, розтягнення і розриви зв'язок. Ну, серед розтягнень зв'язок, звичайно, на першому місці стоїть гомілково-стопний суглоб. Кожна людина в своєму житті, напевно, неодноразово мала цю травму. От, і таким чином познайомилася з вуличним та іншим видом травматизму. Переломи бувають закриті, тобто без ушкодження шкіри, бувають відкриті, що супроводжуються пошкодженням шкіри, кровотечею, утворенням рани. Відкриті переломи – це, звичайно, більша небезпека для організму. Також бувають переломи без зміщення і зі зміщенням. Зміщенням переломи, звичайно, лікуються більш тяжко, вони потребують знеболення, вправлення цих переломів. От. Ну і лікуються переломи, забої, вивихи, як правило, після надання допомоги гіпсовою пов'язкою, а часто буває, що треба і зробити операцію. От. Пам'ятайте, що врятувавши якусь одну-дві секунди на вулиці, коли ми спішимо, ми можемо загубити декілька тижнів, часом декілька місяців, а часом і не менше одного року, щоб вилікувати важку травму.
Яку першу медичну допомогу можна надати при травматизмі?
Ну, кожна людина повинна вміти надати першу допомогу. Але тут хотів би сказати інше. Якщо не вмієте надати правильну допомогу, краще її взагалі не надавати, а покликати того, хто це вміє. Тому що неправильно надана допомога може задати в окремих випадках набагато більше шкоди для організму, чим користі. Це, повірте, для нас дуже болюче питання, тому що щодня зустрічаєшся з неправильно наданою допомогою, і часто треба <laughs> спочатку ліквідовувати ускладнення, які від тої надачі допомоги, а вже потім лікувати хворого. То дуже важливо, будь ласка, зверніть на то увагу. Ну, коли травмувалася кінцівка, проста людина на вулиці часто й не розбере, чи це перелом, чи це вивих, чи це пошкодження зв'язок. Тому є основні прості правила надання першої допомоги. Перше, кінцівці треба надати спокій, прикласти холод і доставити в лікувальний заклад або покликати медиків чи викликати швидку допомогу. Це дуже прості правила. Коли людина впала і лежить, не старайтеся її зразу піднімати, тому що можна підняти на зломану кінцівку, змістяться кістки і пошкодять судини, нерви і можуть привести часом до необоротних змін. Тому треба людину, ну, якщо це на дорозі сталося, по можливості якось обережно, акуратно, бажано в кількох витягнути на тротуар чи на обочину, покласти, розібратися, при потребі викликати медиків. Якщо такої можливості нема, то надати допомогу в виді іммобілізації кінцівки, зробити цю кінцівку нерухомою. Якщо є під рукою, наприклад, якась дощечка, паличка, бинт, треба прив'язати кінцівку до цієї імпровізованої шини. Якщо немає, то ногу можна прив'язати до здорової ноги підручним матеріалом. Руку можна примотати просто до тіла. Не старайтеся міняти положення руки чи ноги, наприклад. Якщо навіть ця рука пряма, не треба її старатися зігнути, коли це особливо викликає больові відчуття, тому що можна додатково змістити фрагменти кісткові. Значить, треба прислухатися до людини. Бажано таке положення вибрати, коли людина не болить. От. Коли відкритий перелом є чи рана є, значить, треба не, як перша домедична допомога, не треба промивати цю рану. Треба накласти по можливості просто суху стерильну пов'язку. Бажано, якщо кровотеча, то тиснуча пов'язка. От. А вже в лікарні зробиться все, що потрібно. Не промивайте рану перекисом чи чимось іншим. Чому? Саме промивання воно може посилити кровотечу, а також занести інфекцію в рану. От. Коли легша травма, наприклад, розтягне зв'язок гомілково-стопного суглоба, ну, треба накласти тісну восьмиподібну пов'язку на короткий час, правда, і зверху прикласти холод. Холод – це може бути навіть простий сніг, лід в поліетиленовому пакеті зверху. Не класти снігу і льоду прямо на шкіру, тому що може дістати відмороження шкіри. І, звичайно, показати спеціалістам таку потерпілу людину.
От. Звичайно, краще, коли є спеціальні шини, там, шини дротяні, такі для іммобілізації, бинт, тоді вже надається більш кваліфікована допомога. Коли людина при падінні травмує шийку стегна, травмує хребет, таку людину не можна піднімати, таку людину треба покласти, бажано на щось тепле і дочекатися приїзду бригади швидкої допомоги, яка вже буде мати щит, ноші, от, інші засоби, шини спеціальні для того, щоб цю людину доставити в лікарню. Тому що бували випадки, коли старалися людину доставити як можна швидше в лікарню, зміщені по дорозі без іммобілізації фрагменти кісткові пошкоджували судини, пошкоджували нерви, і це часом приводило навіть до необоротних змін і до інвалідизації таких потерпілих. Так що, будь ласка, надавайте правильну допомогу. Колись ми, можливо, зробимо якийсь сюжет по неправильно наданій допомозі. Там дуже багато цікавих випадків є. Просто сьогодні не та тема, і в нас, напевно, забракне часу для цього.
І наостанок, що можете побажати нашим глядачам?
Ну, бажаю <clears throat> глядачам мати на увазі, що зимові холодні дні – це не тільки красиві білі вулиці, веселі розваги, а ще й небезпека для вашого здоров'я. Щоб зима залишила у вас тільки приємні спогади та емоції. Необхідно дотримуватися цих простих правил, про які ми сьогодні говорили. Хорошого вам здоров'я, гарної вам зими, всього найкращого.
Отож, дбаймо про наше здоров'я.